Салют, MacBook, з вами я, Фаренгейт. Так, я залишив таке привітання, бо чому б і ні? Сьогодні поговоримо про історію створення ще одної манги, а точніше неймовірні пригоди ДЖО ДЖО. Але я іноді бачив і назву Химерні пригоди ДЖО ДЖО, тому напишіть в коментарях, як правильно, бо мені самому цікаво. Для тих, хто не знає, манга — це комікс тільки в дотриманні японських звичаїв письма. Так як японці раніше та й зараз так роблять, пишуть справа наліво, зверху вниз, то це не могло не вплинути на книжки, на мангу в тому числі. А також з історичних та економічних причин манга є чорно-білою, окрім обкладинки. Гаразд, ми трошечки відволіклися. Кар'єра мангаки – це історія про терпіння та впертість щодо здобуття своїх цілей. Хірохіко Аракі народився сьомого червня тисяча дев'ятсот шістдесятого року, і йому зараз шістдесят три. Скільки? Ти що, охуїв? Мабуть, він має просто арсенал військово-промислового комплексу Кореї. Косметика. Аракі був не один в сім'ї, в нього було аж дві сестри. І його дуже дратувала галасливість цих двох, тому він часто усамітнювався та читав мангу. Також на нього дуже вплинув живопис та відповідна література по ньому. Першу мангу він намалював, будучи... Давайте так, джоджофаги. Я напряму не буду казати, в якому класі, але даю дуже легку підсказку. Напишите відповідь в коментарях під цим відео. Аракі тоді не дуже наважувався показати свої роботи комусь, але все-таки він показав свою роботу своєму однокласнику. І він дуже високо оцінив роботу, і це юному мангаці дало дуже сильну мотивацію. Аракі починає скрупульозно працювати над мангою та надсилати різним видавництвам, але двічі чув відмову без детальних об'яснень. І більшість людей би це кинуло і шукали би інше хобі, але згадаємо, про кого це відео, про Хірохіко Аракі. Він вирішує полетіти в Токіо прямо до видавництва, та він зустрічає ось цього чела, який пояснює помилки роботи, та пропонує взяти участь в конкурсі, який буде через п'ять днів. Челе, п'ять днів – це майже нічого, тим більше для мангаки. Аракі працював в поті лиця та встиг в терміни. Поки я не сказав першу дебютну мангу Аракі, прошу підписку та вподобайку. Продовжуємо. Першою дебютною мангою є «Покер під зброєю» вісімдесятого року. Манга в стилі вестерн. Про пострілушки та покер. І вона здобуває на конкурсі друге місце, і це похвально, тим більше манга зроблена за п'ять днів. Згодом він публікує мангу «Баох», надіюсь, я правильно прочитав, про чела, який заразився вірусом та набуває суперсили. І тепер він бореться з цією організацією, яка ж створила цей вірус. А організація хоче вбити у відповідь. Але вона не здобуває популярності.
Але, що цікаво, через п'ять років після закриття в неї з'являється екранізація. Згодом Аракі вирішує мандрувати світом та потрапляє в країни Європи та Африки. І, надихнувшись Італією, Хірохіко створює мангу «Дивовижна Айрін» про вбивцю, яка використовує косметику як зброю. Але знаєте що? Йому відмовляє видавництво цього разу, бо головна героїня сильна жінка, а це тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, нагадую. І Аракі зрозумів, що зараз популярні качки, сильні мужики, такі як Шварценеггер. І він створює неймовірні пригоди Джоджо або химерні пригоди Джоджо. Ну, гадаю, ви і так знаєте сюжет цієї манги. Тому я с-, розкажу для тих, хто вагається подивитися химерні пригоди Джоджо, або неймовірні пригоди Джоджо, як вам комфортніше. Розкажу, в чому особливість цього аніме, а саме аніме, тому що я мангу не читав, ну я рідко читаю мангу, лише один раз прочитав. От, не то, що мені манга не подобається, але трошки займає більше часу. Плюс я не можу сконцентруватися так чітко. От, та історію знайомства з цим аніме. Але, мабуть, почну з другого. Я зустрічався з тодішньою своєю дівчиною, та ми заключили таке парі свого роду. Я дивлюся перший сезон Джоджо, а вона перший сезон Кагуї. Я до цього планував подивитися це аніме, але щось руки не доходили. А от такий от привід свого роду. І от я дивлюся першу частину. Е, якщо що, в Джоджо фандомі прийнято кожну історію Джостера називати частиною. Там один Джостер дорівнює одна частина. Да. І мені, типу, було норм, хоча такого ж ажіотажу в мені не було. От, і я продовжив дивитися дане аніме. А моя колишня, вірогідніше всього, так і залишилася на перших сімьох серіях Кагуї, тому що їй дане аніме взагалі не зайшло, і зрозуміти я її можу. Тепер, чим особливе Джоджо? Так як мені було лінь згадувати, е, я спитав в Google Bard. Ой-ой, скільки тут тексту, йо-моє. Стиль і атмосфера. Джоджо відрізняється яскравим та неповторним стилем, який поєднує в собі елементи аніме, манги, коміксів і навіть рок-музики. Атмосфера в Джоджо також дуже особлива, вона поєднує в собі елементи авантюри, пригод, бойовиків, комедії та навіть трагедії. Битви. Битви в Джоджо – це справжні видовища, які відрізняються своєю оригінальністю і креативністю. У них часто беруть участь дивні і незвичні сили, які дозволяють своїм героям робити неймовірні речі. Герої. Герої в Джоджо – це, як правило, сильні та харизматичні... Харизматичні, перепрошую.
Персонажі, які завжди готові боротися за справедливість. Вони часто мають складні характери і проходять через значні зміни протягом історії. Сюжет. Сюжет в ДЖО Джо завжди цікавий і захоплюючий. Кожна частина розповідає свою власну історію, яка пов'язана з іншими частинами, з загальним сюжетом. Сюжетні повороти в ДЖО Джо часто несподівані і шокуючі для глядачів.
Якщо не рахувати першу частину.
Дякую за перегляд та погляньте інші відео на каналі. До речі, це перше відео з новим мікрофоном, оцініть якість звуку. От. Дякую за перегляд. Ще раз вельми вдячний.